У нас на 13 этаже только 6 бабушек, которым двум помогают, а четверым нет.
72-річній Лідії Іванченко доводиться підійматися із сумками східцями. Полтавка проживає на 13-му поверсі і спускається раз на тиждень. У цій 14-поверхівці, що на вулиці Івана Мазепи, ліфт не працює близько 3 місяців.
Мы не можем не спуститься. Одна бабушка чуть не умерла, потому что врачи не поднимаются, а мы ее спустить не можем. А она спуститься тоже не может. Раньше хоть там те, что помоложе, тоже боятся бабушки у нас, когда вот эти тревоги, они спускались. А сейчас никто ничего не может. И так и як ото ночью гухкало. 4 раза у нас стекла так дребезжали.
Це Івана Мазепи 47/11, 14-поверхівка. Саме я, власне, живу на 10-му поверсі. В даному будинку два ліфта заплановано, і пасажирський, і вантажний, але наразі жоден з них не працює. Особисто для мене, хоч у мене там неповажний вік, мені важко підійматися сумками, дитина відносно не може спустити не велосипед, я його не затягну. Самотужки дівчата залишають коляски на першому поверсі, таки на власний розсуд пристібають, але ж ви розумієте, зараз можуть вкрасти, можуть поламати, пошкодити.
Ліфти у полтавських багатоповерхівках, які перебувають на балансі комунального підприємства ЖО2, обслуговує компанія «Венделбуд». Ліфт у цьому будинку не працює через помилку, розповів директор фірми Олександр Черевишний.
Він, ну, як, працює і не працює. Наші механіки на нього виходили, робили, зробили одне, не допомогло, він став. Зробили друге, не допомогло, він став. Зробили третє, не допомогло, він, ну, через деякий час він стає, стає, стає. Так ми їздимо і причину, діагноз, так сказати, поки що ми точно не установили. Те, що ми думали, що може, так сказати, його, ну, допомогти полікувати цей ліфт, воно не допомогло.
Окрім помилки, яку видає ліфт, він також зупиняється через відключення електроенергії.
Частотна станція чутливий до скачків напруги, особливо частотник, що стоїть на відкриття-закриття дверей кабіни. Із-за цього він становиться. Його треба перезапускати. Якщо відключили світло, він сам не перезапустився. Треба тільки приїжджати і перезапускати.
Причину, через яку система видає помилку, продовжують шукати. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.